Отже, друзі, нарешті відновили ми зв'язок з Херсоном. На зв'язку з нами місцева мешканка, ім'я, прізвище не називаємо, фото не показуємо з міркувань безпеки. У Херсоні сьогодні лунали вибухи в місцевій адміністрації, окупаційній адміністрації. Скажіть, будь ласка, як до ситуації ставляться місцеві, яка загалом атмосфера в місті?
Так, вітаю, студія. На жаль, зв'язок у нас зараз досить нестабільний, як і зазвичай, в принципі, весь цей час в окупації, тому якщо а, будуть якісь е, перериви, тому, ну, вибачаюсь, тому що такий зв'язок наразі дійсно. Сьогодні близько одинадцятої дуже гучний вибух почули всі містяни, тому що а, був прильот у е, Херсонську обласну державну адміністрацію, зараз вже військову державну адміністрацію. І е, дуже цікаво те, що поцілили саме от е, в комендатуру Херсонської області, е, таку так звану колаборантську, е, яка знаходилася от в будівлі апеляційного суду прямо поряд з Херсонською обласною державною адміністрацією. Е, саме з цієї будівлі, от як повідомляють наші органи влади е, легітимні, що там саме керували, от скажімо так, Херсонщиною ці колаборанти. І е, досить влучним є попадання саме в той час, коли е, там відбувалася якась їхня там е, нарада е, глав адміністрацій. Ну, тобто е, влучне потрапляння і влучний час, в принципі. Але е, так, дійсно, ну, постраждали і будинки поряд, і е, окупанти вже там познімали відео з місця подій. І, на жаль, є інформація про двох постраждалих е, мирних жителів, які, е, скоріш за все, були просто поряд з цією будівлею саме в момент потрапляння. І е, ну, наразі жодної інформації щодо колаборантів підтвердженої офіційної немає, але очевидці повідомляють, що було дуже багато швидких, і вони звідти їхали одразу до лікарень, тобто доставляли, скоріш за все, поранених. Тому будемо сподіватися, що потрапляння дійсно влучне досить. Люди ставляться як, ну, як до кожного вибуху, який відбувається от в районі скупчення колаборантів і окупантів, тому що ми радіємо дійсно кожному вибуху. Так, ми розуміємо, що за цим іноді можуть стояти якісь жертви, так і постраждали, і будинки, які поряд знаходилися з будівлею адміністрації. Там також повибивало і вікна, і шибки, але херсонці розуміють просто важливість того, що зараз відбувається, і неодноразово у соціальних мережах було попередження про те, щоб місцеві жителі максимально не наближались до місць скупчення, місць проживання окупантів і е, намагалися просто, ну, усувати будь-якого е, там проходження цими територіями, цими вулицями. Я особисто е, до Херсонської обласної державної адміністрації намагаюся не підходити, ну, там, якщо потрібно вже вкрай дійсно в центрі, е, просто обходити іншими вулицями, тому що розуміли, що там знаходиться скупчення їх, і це, ну, дійсно досить е, небезпечно зараз. Також окупанти зараз посилюють фільтраційні свої заходи, ну, в принципі, це відбувається на протязі останнього місяця, і зараз вже навіть хотілося б попередити місцевих жителів про те, що е, навіть через фейкові чати в Телеграмі, через фейкові збори на допомогу е, Зе Ес У, е, вони виявляють патріотів і їх вже забирають на фільтрацію. Тобто е, додаються в місцеві групи якісь провокатори, які е, намагаються заводити діалоги, намагаються пропонувати там донатити і виявляють найактивніших членів групи, далі вже з ними якось намагаються контактувати, е, встановлюють їх особистість і далі вже, ну, ми всі знаємо, відбуваються фільтраційні заходи і е, звичайними прямими словами просто на підвал. І щодо того, як себе зараз поводять колаборанти. Ем, після цього влучання сьогодні вони просто зашурхотіли, як таргани. І дуже багато було записано якихось там відеозвернень. І е, той же е, колаборант гауляйтер Кирило Стремоусов записав відеозвернення про те, що він просто, ну, дивом вцілів, тому що влучання, як він розповів, української ракети було прямісінько в його кабінет. Але, ну, місцеві жителі Херсонщини, вони все аналізують, всю інформацію, я не знаю, зараз це просто, мабуть, суцільні аналітики, тому що ми дійсно дуже ретельно фільтруємо інформацію, яку отримуємо. І вже було проаналізовано останніми там двома днями те, що він знаходився в Криму в цей час. І е, він всім це відкрито розповідав, тому ці його е, казки про те, що влучання було, ну, прямо в його кабінет, і це був прям замах на нього, ну, це просто дуже-дуже смішно, дійсно. Також одразу після вибуху е, своє звернення записали там Губарєва, вже досить відома така колаборантка в Херсоні, і е, такий собі названий міністр соцполітики е, Анна Алла Бархатнова. І вони там зі сльозами на очах розповідали, як її е, якийсь невідомий чоловік закрив своїм тілом від ракети «Himars».
Ну, знову ж таки, тут не потрібно бути е, воєнним спеціалістом, щоб розуміти, ну просто який, е, що вони несуть, вибачте. І та сама Губарєва, яка просто з посмішкою про це розповідала. Ну, дійсно, можливо, то якесь, знаєте, таке трошки нездорове в людини, тому що ми розуміємо, що в ту адміністрацію здорових не наберуть точно. Але виглядає всі ці відео і всі ці зараз от їхні шевеління дуже дивно. І сподіваємося, що скоро їхні оці шевеління ми побачимо вже в сторону Російської Федерації. Ну, або ж не добіжать, тут вже як, як вийде. Але е, Херсон чекає на Зе Ес У. Я не втомлююсь це повторювати і е, не втомлюються і херсонці це доводити кожного дня. Е, ну, вже навіть не сотні, вже, мабуть, тисячі стрічок по всьому місту, і відео, і фото, і звернення до наших хлопців, до наших Збройних сил України. І хочеться сказати, що ми чекаємо, дійсно, ми чекаємо, скільки потрібно, будемо чекати, але будемо чекати, тому що ми віримо в нашу перемогу, ми не сприймаємо всіх цих колаборантів, це просто, ну, взагалі смішно те, що вони намагаються зараз робити. Ми не сприймаємо їх, цю пропаганду, яку вони розповсюджують, їхні газети, вони скрізь суцільно в інтернеті відео, як ці їхні пропагандистські газети, там Наддніпрянська правда, просто люди їх палять або а, використовують замість туалетного паперу, до прикладу. Тому наша перемога – це єдине, що зараз мотивує херсонців, це те, в що ми віримо і що ми знаємо зовсім скоро буде.
Ну що ж, дякую, спасибі за включення. У мене було питання про те, як себе поводять окупанти після цих вибухів, але ви на нього вже дали відповідь. І ще раз не, не стомлюсь дякувати за такий оптимізм і ще раз не стомлюсь казати, бережіть себе. Включення з Херсону у нас було.